Ну що, продовжимо. Це у нас друга частина по змінам, внесених постановою 519 від 6 травня цього року, яка внесла низку суттєвих змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, затвердженого постановою 560. Вирішив поділити на декілька частин ці зміни і, як я вже зазначив, це друга частина. Перша частина в моєму профілю. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх нововведених змін. Поговоримо про відстрочку для студентів відомчих закладів освіти. Здобувачі освіти, які навчаються за державним замовленням у закладах освіти із специфічними умовами навчання, що належать до сфери управління МВС, Мін'юсту, Національної поліції, ДСНС, для отримання відстрочки подають до районного міського ТЦК довідку про здобувача освіти за формою згідно з додатком 9, видану закладом освіти із специфічними умовами навчання, а також внесені зміни щодо направлення на військово-лікарську комісію, які в основному стосуються тих осіб, які раніше були визначені або визнані обмежено придатними. Отже, в постанові 519 уточнено, що військовозобов'язані, які звернулися до районного або міського ТЦК та СП із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців, відповідно до висновку військово-лікарської комісії. У разі закінчення строку дії довідки ВЛК. Але за винятком тих, які визнані в встановленому порядку особами з будь-якою групою інвалідності. А також тепер передбачено, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, але за винятком осіб з інвалідністю. Ну або якщо самостійно така особа виявила бажання пройти медичний огляд, такі теж бувають. Також тепер передбачається, що особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчиться строк дії рішення про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, але знову ж, да, але за винятком осіб з інвалідністю, направляються на військово-лікарську комісію.
Хочу зазначити, що військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову, в тому числі ті, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою встановлення і визначення їх придатності до військової служби за рішенням військово-лікарської комісії, ну і за рішенням керівника ТЦК видаються направлення на військово-лікарську комісію для проходження медогляду. Стосовно цієї частини все. Якщо залишились питання, необхідна консультація, допомога, то звертайтесь, будемо допомагати. Є ще інші відео, подивіться, є багато цікавого. Також перша частина, що стосується вручення повістки та автоматичне продовження відстрочки. Тож підпишіться, поділіться, перейдіть до мене на сторінку та ознайомтесь з моєю роботою. До зустрічі!